Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 16 серпня 2024 року віцепрезидентка США Камала Гарріс здійснила виступ під час передвиборчого заходу в штаті Північна Кароліна, і ця подія, вона відрізнялася від попередніх у змінних штатах, які ми аналізували в межах цього YouTube каналу. Різниця виходить з того, що тут Камала Гарріс вперше пояснила своє бачення економіки, тобто представила свій економічний план. Тому, власне, ми детально будемо розбирати основні тези, які вона висловила, і, звичайно, зробимо висновки, тому що цей план є достатньо амбітним і, власне, є певні запитання до його реалізації, так, і чи вдасться Камалі Гарріс, якщо вона стане президентом, виконати всі ці пункти плану, про які вона говорила в Північній Кароліні. Отже, вона розпочала свій виступ стандартної тези, що ці вибори про два бачення. Одне наше, яке зосереджене на майбутньому, а інше – це минуле. Ну, тут відсилка до Дональда Трампа, що він, власне, про минуле. Далі Гарріс зазначила, що сьогодні за практично всіма показниками економіка США найкраща в світі. І далі вона перерахувала досягнення адміністрації Байдена і, власне, її. Ми створили 16 мільйонів робочих місць, ми зробили історичні інвестиції в інфраструктуру, у виробництво чіпів, в чисту енергію. Інфляція станом на зараз впала нижче 3%, і це було правильно, що вона коротко зазначила про досягнення в економічній сфері і, власне, про те, що показники дійсно на високому рівні, тому що якщо ми звертаємось до соціологічних опитувань, то, власне, економіка є топ-питанням для американців, і незважаючи на ці непогані показники, американці все ж таки вважають, що є питання до політики Байдена і вже Гарріс в цьому аспекті. Далі Гарріс зазначила, що багато американців, вони не відчувають відповідний прогрес в повсякденному житті, оскільки дорожчає саме життя.
Ми будуємо економіку можливостей, тобто цей економічний план вона, можна так говорити, назвала як економіка можливостей. Гарріс зазначила, що вона зосередиться на скороченні непотрібної бюрократії та непотрібної регулятивної тяганини, створить стабільне бізнес-середовище з послідовними та прозорими правилами. Ключовим для економіки можливостей є середній клас. І тут, знову ж таки, ми згадуємо її попередню тезу, яка звучить, що сильний середній клас – це сильна Америка. Далі, Гарріс зазначила, що у подальшому більш детальніше розповість про свої плани побудови економіки можливостей, а сьогодні вона зосередиться на зниженні вартості життя. Далі вона зазначила, що постійно збільшується вартість продуктів, вартість оренди, ціни на ліки. І далі вона розповіла невеличку історію свого життя, що її мати тривалий час накопичувала кошти для купівлі будинку. Коли Гарріс навчалась в коледжі, вона добре заробляла, працюючи в Макдональдсі, і деякі люди, з якими вона працювала, створювали сім'ї на відповідну заробітну плату, працювали на другій, третій роботі, щоб заплатити за оренду та купити їжу. І це стає важчим, коли вартість життя підвищується. Тобто вона цією історією вже підводила слухачів до своїх пунктів економічного плану. Далі вона зазначила, що коли її оберуть президентом, вона зробить головним пріоритетом своєї політики каденції зниження витрат і підвищення економічної безпеки для всіх американців. Вона зазначила, що візьме на себе високі витрати. Далі вона згадала про ланцюжки поставок, зазначивши, що під час пандемії вони порушились, тепер покращились, але при цьому ціни все ще занадто високі. Ціна на хліб зараз на 50% більша, ніж раніше. Фарш з яловичини зріс також майже на 50%. Багато великих компаній мають найвищі прибутки за 2 десятиліття. Коли вона була генеральним прокурором у Каліфорнії, вона переслідувала компанії, які незаконно підвищували ціни, включно з оптовиками, які завищували ціни на ліки, які випускаються за рецептом, і компанії, які домовлялись з конкурентами, щоб підтримувати високі ціни на електроніку. І далі вона зазначила, що вона виграла 1 мільярд доларів для споживачів, переслідуючи ці компанії.
І далі вона зазначила, що працюватиме над першою федеральною забороною на підвищення цін на продукти харчування. І вона зазначила, що ми підтримуватимемо малі харчові підприємства. І далі вона розкритикувала Трампа, що він хоче запровадити національний податок з продажу товарів повсякденного попиту та товарів першої необхідності, які імпортуються з інших країн, і це збільшить вартість самих речей. Цей план обійдеться звичайній родині в 3900 доларів на рік, за тим, що говорить Камала Гарріс. Далі вона зазначила, що візьметься за питання вартості охорони здоров'я. Ми з президентом Байденом обмежили ціну на інсулін до 35 доларів на місяць і загальна вартість ліків, що випускаються за рецептом, до 2000 доларів на рік. Ми знижуємо ціни на 80% ще на 10 рятівних ліків. Я знижу вартість на ліки для всіх. Тобто те, що змогли домогтись Байден і Гарріс з відповідною угодою щодо зниження цін на ліки, вона зазначила, що буде далі продовжувати цю політику. Також Гарріс зазначила, що буде працювати для того, щоб відбулося скасування медичної заборгованості для більшої кількості американців. І далі зазначила, що Трамп хоче скасувати закон про доступне лікування. Він намагався скоротити Medicare, коли був президентом, але ми знову ж таки говоримо про те, що станом на зараз він говорить, що не буде жодних скорочень соціального страхування та програми Medicare за програмою, платформою Національного комітету Республіканської партії. Далі Камала Гарріс підійшла до сектору житла, зазначивши, що у багатьох місцях спостерігається нестача житла. Я працюватиму в партнерстві з промисловістю, щоб побудувати житло, яке потрібне як для оренди, так і для купівлі. І до кінця її першого президентського терміну вони покладуть край дефіциту житла в Америці, побудувавши 3 мільйони нових будинків. І ми подбаємо, що це житло достанеться працюючим американцям та середньому класу. Тобто, знову ж таки, ми говоримо про таку достатньо амбітну ціль, питання, знову ж таки, в асигнуваннях від Конгресу на відповідні цілі. Далі вона зазначила, що поки ми працюватимемо з дефіцитом житла, Її адміністрація надасть тим, хто вперше купує житло, до 25 тисяч доларів, щоб допомогти з першим внеском для того, щоб купити відповідне житло. Це з приводу житлового блоку, забезпечення цим всіх більшості американців. Далі, за її планом, понад 100 мільйонів американців отримають зниження податків, і вони це зроблять шляхом відновлення двох знижок податків. Перше – це отримання податкової пільги на зароблений прибуток і податкова пільга на дітей. Ми надамо 6 тисяч доларів податкової пільги для сімей протягом першого року життя дитини. Ну і далі Камала Гарріс зазначила, що Дональд Трамп бореться за мільярдерів, а вона за робітників та середній клас. Це так в загальному, що вона зазначила в контексті свого економічного плану. Тепер робимо висновки, і вони тут будуть важливими. Перший висновок. Гарріс представила свою економічну програму, яка включає наступні пункти. Зниження вартості життя, федеральна заборона на підвищення цін щодо продуктів харчування та інших речей. Третє – зниження вартості ліків для всіх. Четверте – скасування медичної заборгованості для більшості американців. П'яте – побудова 3 мільйонів нових будинків та отримання 25 тисяч доларів тими американцями, хто вперше купує житло. І останнє – це отримання податкової пільги на зароблений прибуток та податкова пільга на дитини 6 тисяч доларів під час першого року життя немовляти. Це перший висновок. Другий висновок – це акцент на двох баченнях Сполучених Штатів Америки. Далі Гарріс зазначила про економічні досягнення адміністрації Байдена Гарріс, як ми вже сказали. Далі було скорочення непотрібної бюрократії та непотрібної регулятивної тяганини і акцент на простих працівниках та середньому класі. І якщо більш предметніше аналізувати цю програму, так, то з однієї сторони вона виглядає достатньо привабливо для виборців. Так, можна отримати до 25 тисяч доларів першого внеску, щоб купити житло.
Можна отримати податкову пільгу і пільгу на дитину. Власне, федеральна заборона на підвищення цін. Тобто це дуже все красиво на словах та в теоретичному плані. А як щодо, знову ж таки, практичної реалізації цього плану? Загалом, економічна програма, вона дуже амбітна та потребуватиме значних витрат із федерального бюджету. Тобто Камалі Гарріс потрібно буде переконувати Конгрес Сполучених Штатів Америки, щоб вони, до прикладу, виділили значні асигнування на будівництво 3 мільйонів будинків. Далі, немає розуміння того, як це буде реалізовуватись паралельно з політикою зниження податків та наявності боргу у Сполучених Штатах Америки, про що також ми раніше говорили, що ця проблема є і її потрібно вирішувати. І якщо реалізовувати цю економічну програму, то борг може знову ж таки збільшуватись. Тобто, чи потрібні якісь стимули для малого бізнесу, щоб отримувати більші надходження до бюджету, чи знову ж таки якась інша політика. Далі я тут ставлю запитання, чи зможе Камала Гарріс це реалізувати, враховуючи різні варіанти розстановки сил в Конгресі після виборів. Чи погодяться республіканці, до прикладу, в Сенаті, погодити цю програму, так? Тому що є висока ймовірність, що Сенат зміниться на користь республіканської партії. Ми також раніше говорили причини цього навіть не прогнозу, а відповідної тези, що станом на зараз все складається так, що Сенат перевернеться в бік республіканської партії. Тобто демократи там мають зробити якесь диво в штаті Монтана чи в іншому червоному штаті. Тобто як Гарріс буде працювати як з конгресменами, так і сенаторами. Також хочеться почути більш детальне роз'яснення щодо конкретних кроків реалізації відповідної програми. Чи реально, до прикладу, реалізувати федеральну заборону на підвищення цін на ті чи інші товари? Тому що, як на мене, це виглядає популізмом з боку Камали Гарріс. Тобто, як це буде реалізовуватись, як ця заборона змусить ті чи інші там підприємства чи посередників, які будуть постачати товари до магазинів і інших точок, щоб, власне, вони не підвищували ці ціни. Це, знову ж таки, велике питання. Тобто, фактично, ця програма, вона може стати тягарем для бюджету Сполучених Штатів Америки.
І що ще потрібно відзначити в межах цієї програми, що тези будівництва житла та зниження податків, вони прямо корелюються з позицією Трампа. Просто у Гарріс вийшла ситуація, що її економічна програма, так, вона ще більш популістична, ніж те, що пропонує Трамп. Якщо Трамп говорить просто, що там побудує будинки, знизить податки, то Гарріс тут більш конкретніше це пояснила. І ми знову ж таки виходимо з того, що ця програма, її буде достатньо важко реалізувати, так, оскільки вона буде затребувати витрати з бюджету. І далі ми, власне, вже будемо спостерігати, чи буде Камала Гарріс робити якісь корективи у відповідний економічний план. Тому що певні пункти, як я вже сказав, вони, ну, є достатньо такими популістичними, на мою думку. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!